Ось діва матиме в утробі і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні чуємо ми в Євангелії, може нам не трохи незвиклу форму подання Божого Слова. Нам звикло слухати притчу, або звикло слухати чудо, яке створив Господь, як Він комунікує з людьми, як Він оздоровляє і веде людину до спасіння. А сьогодні чуємо такий великий перелік імен. Для чого це? Воно для того, щоб побачити, що родовід – це не є формальність. Родовід – це знак того, що Бог діє через реальні покоління людей. Не через вигадані покоління, а через справжні. І тим продовжувачем отих поколінь кожного, кожен є з нас. Бо коли говориться, що є тих чотирнадцять поколінь до Вавилонського переселення і після, ми побачимо, що після Вавилонського переселення немає чотирнадцять. А що Господь хоче тим сказати? Що тим чотирнадцятим поколінням є кожен з нас, кожен з наш, наш рід, який освячує цю землю, який показує, що Христос прийшов заради кожного з нас. І ми є Його продовжувачами роду. Бог спасає світ не поза історією, а всередині людської історії. Він не просто прийшов десь звідкись здалека. Він прийшов в людський рід, щоб показати, що Він хоче взяти наші болі, терпіння і сказати, що Він хоче бути одним з нас.
Родовід показує шлях очікування. Бог залишається вірним своїм обітницям. А спасіння приходить не тому, що люди були святі, а тому, що Бог є вірний своїй обітниці, яку дав Він ще в раю, що Він пошле цього, хто врятує і подасть спасіння людині. У списку цих предків Ісуса є люди, які були дуже різними. Були грішники, чужинці, з різною репутацією в суспільстві. Це можемо ми пересвідчитись, коли відкриємо книгу Старого Завіту і почнемо читати про них. Але Бог будує майбутнє не з без, безпомилкових. Він будує оце майбутнє з тих, хто не здається. Тому кожному з нас сьогодні Господь хоче промовити: той, хто згрішив, не опускаймо руки. Прибігаймо до Христа, до покаяння, і Він подасть руку допомоги. Те, що Він зробив своїм приходом в цей рід, цей рід освятив і подав дорогу до спасіння. Бог використовує усіляких людей, щоб привести свого Сина у світ. Він закликає усіляких людей сьогодні стати Його дітьми та служити Йому. Тому, прослухавши це сьогоднішнє Євангеліє і готуючись до свята Різдва Христового, запитаймо себе, чи хочу я бути вписаним у родовід Христа? Чи хочу я бути членом Його родини? Чи ми виховуємо наших дітей так, щоб вони були передавачами віри? Чи виховуємо ми своїх дітей так, щоб вони бажали бути вписані у цей родовід Христа? Тому нехай ці запитання в приготуванні до свята Різдва Христового будуть, будуть таким кульмінаційним моментом, що я хочу бути членом родоводу і продовжувачем родоводу Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї